Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Audi A5. Автомобіль 2020 року, укомплектований двохлітровим бітурбовим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу Quattro. Взута 18 радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані зимова стоїть, в чорному кольорі, комплектація S-Line, має повторювачі на дзеркалах, потонована. Автомобіль дуже в гідному стані, без нарікань зовсім. І так, по салону, друзі. Салон нас зустрічає шкіряний, ззаді як новий удобний підлокотник, пакет клімат-контролю. Передній ряд, друзі. 4 склопідйомника, електроприводи сидінь, датчики світла та дощу, мультируль, пелюстки підрульові, клімат-контроль, R-камера, підігрів сидінь та багато інших корисних функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Компанія «Автопарк». Також можна придбати автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.